Audi A чотири B дев'ять два нуль T S I досить часто зустрічаються у нас на автосервісі, і ви питаєте, чому. Ви думаєте, що вони просто дуже ломаються. Да? От чого у вас так багато саме цих Audi? Сєрий, розкажи людям про А чотири B дев'ять, як в загальному стан, чи ти радиш до купівлі, які моменти виникають на пробігу там сто тисяч?
Пару моментов. Поменять вэ ка гэ. И, кстати, в этом моторе восемь форсунок. Классный мотор. Восьмифорсуночный. Очень хорошо настраивается этот мотор, если делать стейдж. Да вообще классный мотор, два фазика. Ну,
Які проблеми виникають на сто тисячах В К Г, Г Р М,
ну чисто форсунок. Ну, ГРМ сто пятьдесят ездят, да.
даже сто п'ятдесят? Яка сама е, глобальна проблема в А чотири B дев'ять? Що би ти сказав? От з чим вони до нас, як правило, приїжджають? З якими проблемами?
М, Если с Америки, то у них очень часто перекладка поршня. Ну и задирчики тоже у них есть. А так, в принципе, ну, по ГРМам, поэтому все четко. Вот одно это надо, опять же, при покупке делать эндоскопию.
Тобі ж ми не можемо виділити, що це саме проблема в машині, це проблема більше в експлуатації. Тобто машина приїжджає з Америки, не міняється олива, не обслуговується, на холодну, відповідно, сиплять і приїжджають на капіталку.
Да, да. На холодную ездят.
А так таких проблем немає, спокійно купуєш і катаєшся.
Не. Да. Только обслуживать раз в восемьдесят тысяч, шестьдесят, восемьдесят, ну, в зависимости, как ездишь. вэ ка гэ, форсунки, все, на ТОшку заехал, цепь посмотрел, зубчиков нормально, поехал дальше.